Поліклініка без черг – це онлайн сервіс, завдяки якому люди можуть записатися на прийом до лікаря, не стоячи в чергах і не витрачаючи свій час. Як ця система працює в одній з лікарень Києва, дізнавався Віктор Пономарьов.
Записатися до лікаря можна у реєстратора у лікарні, сказавши свій номер телефону та ім'я. Дані миттєво потрапляють до програми, яка доступна як пацієнтам, так і лікарям. Також записатися можна і у терміналі, у холі лікарні. Для нових пацієнтів форма реєстрації наступна. Потрібно ввести ім'я, прізвище, стать та номер телефону, обрати місто, район та лікаря за спеціальністю, обрати вільний час. А можна записатися на прийом вдома з власного комп'ютеру, як це зробила Юлія. За її словами, це легко, але не завжди є вільні лікарі.
Через сайт поліклініки. То заходиш, вводиш свій номер телефону. Коли тобі нарешті вдається записатися, ти приходиш на свій час, то черги немає. Але інколи буває проблема саме записатися.
Ігору Омеляненку, завідувачу хірургічного відділення, сервіс подобається.
Пока некоторые ЛМС нам работу усложняют.
Каже, труднощів в користуванні немає.
Ничего не меняя, не приукрашивая. Система работает очень просто. Придя на работу, я открываю стандартный Google Chrome браузер. У меня есть закладочка «Поликлиника без черг», через которую я попадаю непосредственно в свой кабинет электронной очереди, в котором отображаются полностью все мои пациенты, расписание на сегодняшний рабочий день. У меня записано на 11:30 был один пациент, у которого изменились планы, он отменил свой прием. Видите, четко написано «скасовано». Соответственно, так как эта ячейка освободилась, это время стало свободным, записался другой пациент, у которого я могу посмотреть профиль, паспортные данные, историю посещения доктора, у кого из врачей был, когда.
Головний лікар Київського дитячого діагностичного центру розповідає, що сервісом лікарні користуються безкоштовно.
Windows, Office, який там працює, та саме програмне забезпечення запровадити або будувати, вони бачать там цих пацієнтів, тобто, ну, які працює лікар, медична сестра, реєстратор, функція.
Говорить, що у Європі подібні сервіси відсутні. З вересня завдяки програмі лікарні відвідали більше 30 тисяч пацієнтів.
Але він, ну, такий не так. Найважливіше – це цивілізовані стосунки пацієнтів і лікарів. Це певною мірою дисциплінує як відвідувачів, так і лікарів. Ми можемо в режимі реального часу бачити, хто відвідує, коли відвідує, навіть там дивитись, до якого лікаря хочуть більше потрапити відвідувачів або менше. Пацієнти менше витрачають часу на відвідування і та перебування в самому центрі. Це, ну, досить добре навіть впливає на те, щоб там діти менше там ділилися, ну, там, різноманітними інфекціями.
Артур Верба, керівник проекту «Поліклініка без черг», розповів, що команда фінансує проект самостійно та готові безкоштовно пропонувати його державним лікарням, які здатні забезпечити мінімальні технічні умови.
Шаг первый. Связь с нами.
Шаг второй – заключение договора. Шаг третий – соответствие минимальным техническим требованиям, как я уже говорил. Компьютеризация рабочих мест регистратуры, возможность печати талончика, это там обычно термопринтеры. А после этого начало внедрения.
Сервіс онлайн-запису «Поліклініка без черг» вже працює в медичних закладах міста Києва, Дніпра та Черкас. Найближчим часом програму планують запровадити в Житомирі і Сумах. Віктор Пономарьов, Ельдар Тарахташ, Заман, АТР.